Ну тут сховався прям красивий-красивий. Крас... Дивіться, який один гарненький і поруч братик його стоїть. А це в нас сироїжка. Но сироїжки ми брати не будемо. І згадав анекдот. Слухайте. Ідуть по лісу грибники і стоять два гриби.
Пап, тут ще більший.
Ще є більший. Давайте ножик, будемо його валити.
Хто це, хто це, людочки, на ютуб вірвався? Де ж він стільки, людочки, від нас всіх ховався? Лови.
Всім вітання, друзі! Ви на каналі Клювака у Андрія Котюха. І сьогодні взагалі нестандартне відео. Ми не біля води, ми в лісі. А чому ми в лісі, хлопці?
Гриби шукати. Да.
Ми вирішили пошукати гриби. Що з нас цього вийде? Погнали, побачимо. Артемко і Святослав пробираються через хащі в пошуках грибочків. Десь вони тут мають бути. І ми знайшли першого білого грибочка. Да, перший є. Дивіться, який гарнесенький. Ой, гарнесенький. Зараз будемо його зрізати. Бабочка у нас є. Ось така гарнесенька.
Мама, воно вже білого нашла.
Що тут у неї? Ножка трошки черва... червивенька. Вже поїли її жучки. Да, черв... червива. Червива. Вона.
О, я білого знайшов.
Це в нас е, серпень місяць. Там воно де Макс іде зліва в кущах. Він уже білого знайшов. Середина літа. А ну покажи, що ти знайшов. Хлопці, шукайте.
Білий гриб.
Білий? А ну.
Ось. О.
Ой, гарненький. Зараз Макс його заріже.
Да. Ща...
Привітайся з підписниками.
Добрий день, підписники. Зараз буде вічний спор, що надо.
А то, що погане?
Де?
Ото поганка?
Не бачу.
Воно.
Оце прямо?
Да.
Да, це поганка. Трошки червивий, ну нічого, пойдет, пойдет.
І дивіться, що знайшов Святик. Святик, це трофейний гриб. Це білий гриб. Диви, який гарний. Це твій. На, зрізай його під низ, гарнесенько так. Під самий низочок. Ой, який гарнюсенький, дивіться, друзі. Ай, лялечка. Святик, вітаю з трофеєм. Лежить Тьомка, Тьомка ще не йде. Тьомка в окулярах має в два рази більше находить.
І тут поруч, от в березах, в березах поруч, дивіться, як сховався від нас. Це мій, мій, гарнесенький який. Блін. Тиха охота називається це. Це називається тиха охота. Оп. А ну, ой, який лялечка, дивіться, яка гарнесенька. Який гарнесенький грибочок. Влітку, посеред літа кайф. І ось поруч біля мене синок в травичці ще одного знайшов. Дивіться, як гарніється. Ой, лялечка яка. Красивий, диви, який красивий. І ти красивий, і гриб красивий. А це в нас сироїжка. Но сироїжки ми брати не будемо. Хай росте далі. Можливо, вам потрібно. Тут він стоїть. В траві сидів кузнечик, зелений чоловічок. Дивіться, який гарний. Привітайся з моїми підписниками. Оп. Одна яблунька росте, і на ній було одне яблучко. Я його з'їм. Ммм, смакота. Їсти ви їсте, всім смачного. Що може бути краще, ніж прогулянка по лісу? Природа. Просто... Опа, що там? Ай-яй-яй, диви, який гарнюній. Блін, Тьомка, ну ти глазастий. Ну ти знайшов. Давай. Ой, який гарнюнький, блін. Диви. І Святик знайшов. Оце ми, напевно, натрапили на гриби. Доганяємо Святика. Що тут в тебе? Поруч, да? Ого, ще більший. Ще більший. Давай ножик, Тьомка. Тьомка, давай ножик. Ріж, ріж його.
Пап, тут ще більший.
Ще є більший. Капець. Оце ми натрапили на гриби. Клас. Диви. Ще більший. Ого. Диви, який гарнесенький. Блін. Обережно його так. Так, в травичці, бачите? Зайшли в травичку і тут гриби. Надо продиви.
Таких ще великих грибів я ще не бачив.
Ще не бачив?
М-м.
Саме більший в твоєму житті, да?
Да.
Зараз знайдемо ще. Ми в лісі знайшли малинку. Вона ще не достигла. Ще чуть-чуть їй залишилось. Зеленкувата, попробуєш одну? Ні, вона зелена. Іду тут, а біля березки така гарнюнька стоїть. Давайте ножик, будемо його валити. Отака переход, переход, горбик. І на горбику зверху стоїть гарнюнька. Оп. Дивіться. Ай. Ой, смереко. Гарні грибочки, скажи.
Да, дуже гарні.
Дивіться, стоїть один, сам саменький. Сховався, думає, його ніхто не знайде. А Андрюха його знайшов. Опа. Давай. В нашу корзинку, в наш кошик. Попадаються червиві грибочки. Вже все, вже їх поїли. Черв'ячки. Дивіться, під деревом. Нашов один і зразу тут під деревом, дивіться, як схований. Прям гарнесенько, дивіться, як сховався під березку. Побачив мухомора і згадав анекдот. Слухайте. Ідуть по лісу грибники і стоять два гриби. Мухомор і білий. Мухомор каже білому: диви, каже, грибники йдуть, щас, каже, різанина начнеться. А білий йому каже: слухай, не знаю, каже, як з тобою. Мене, каже, якщо найдуть, каже, заріжуть. Ну ти по морді сапогом точно получиш. <laughs>
Дивіться, що знайшов. Гриб заховався.
Сховався так гарно, ні? Диви, як гарно стоїть в травичці схований. Святік бачить все. Святіка не проведеш, лялечка. Блін, літом, кайф. А як пахне? Як він пахне? А ви любите запах грибів? Напишіть про це в коментарі. Дивіться, як сховався. З тої... А Святік знайшов його. З тої сторони взагалі я пройшов і не побачив. На ну. А Святік його знайшов. О, диви, який гарнюсінький. Кайф. Дивіться, який гарнесенький. Невеличкий, малесенький, дивіться, який гарнесенький. Ох, такий закриваю в баночку. А, дивіться, який один гарненький. І поруч братик його стоїть. І поруч братик ось сюди. Блін, який гарнесенький. Оце літо, посеред літа. Я, я не очікував. Я посеред літа назбирати білих грибів не очікував. Я в основному на рибалці, гриби до мене осінню я завжди збираю, а це серед літа, блін, бомба.
Грибочок знайшли. Дуже гарний.
Гарнесенький. І у Макса, у Макса тут вообще поляна.
One, two.
Ай-яй-яй. І ще одного вже завалив, да? І воно де?
А, даже не побачив, збив ногою.
Не побачив?
Да, збив ногою, не побачив.
Ось сюди який торчить.
Ріж.
Гарненький.
І дивися зараз, отут ви треба по кругу, подивитися рядом, по-любому. Це не ще один?
Прям під ногами. Такі невеличкі, в листях їх погано видно. А в цьому самий кайф якраз. Оце грибяра.
Це сом, якщо по гриболовному розчетам.
Це самяра?
Да.
Ну, по рибацьки Макс каже, це самяра. Но він уже все. Він уже його їдять інші тваринки лісні. Дивіться, який здоровий, ну він, напевно, вже переросший. Який здоровий. А ні, гарний. Гарненький. І під деревцем ще один сховався малесенький. Отако під деревцем в корінчику. Взагалі гарнесенький, гарнесенький. Ай-яй-яй. Ще одна лялечка. Стоїть самотня. Чекає, поки я до його підійду. Кошик. Святик знайшов грибочечка. Гарненький. Як Святик. Вподобаєчку Святику і грибочечку поставте. Перший заход, моя кошовочка. І Максикова. Макс взагалі не лопив.
Спустя час.
За годинку Макс налопив повну. Висипає. І зараз ще пройдемося в одну точечку. Макс палить точки. Отакі мені. Ми заходимо в новий місцяк. А ви, друзі, якщо не підписані на канал, обов'язково підпишіться. І поставте колокольчик, щоб не пропускати, коли виходить нове відео. Рибалка, гриби, відпочинок. У нас це дуже цікаво. І на цій стороні у нас перший грибочок. Правда, він червивий, його виїли з серединки. Але шапка нормальна. І тут в кущах, кого я бачу? Дивіться, який в кущах сховався від мене. Але я його знайшов. Сюди, сюди! Кошик! І не червивий. А. Ну тут сховався прям красивий-красивий. Красавчик, красавчик. А. Подобається вам такий? Напишіть, як. Якщо подобається, обов'язково напишіть комент. Красивий, як я. Прям хотів собою налюбуватися. А тут он, дивіться, рядом, прям рядом. Ще один красавчик. Красавчик, ти до нас в кошик. Давай його в кошик. Оба. Кидай. На цю сторону перейшли. Тут людей дуже багато ходить, але вони збирають не все. Після них можна ще знайти грибочки.
І в кошик. Он що Тьомка вгледів. Глаз алмаз. Диви, який він гарнесенький, як ти. Похожий. Води. О, який ти, дивіться, який гарнесенький красноголовець. Я думаю, він не червивий. Дивіться, який гарнесенький. Півтори годинки ми побігали по лісу. От такий у нас результат. Ходили б ще більше, але вже не можу, болить нога. Е, ну, я думаю, результат хороший. Напишіть обов'язково в коментарях, як вам сподобалось, ні. Е, завжди бажаю всім ні хвоста, ні луски, але сьогодні вас просто обнімаю. Всі, хто не підписаний, підписалися, поставили лайк, вподобаєчку, всі діла. Всім мирного неба, гарного дня!